Так, е, розглядається скарга Омельченка Ганни Георгіївни щодо невнесення відомості до, про кримінальне правопорушення до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Судове засідання з'явилася особа, яка звернулася зі скаргою. Давайте встановимо вашу особу. Будь ласка, підніміться, назвіться ваше прізвище, ім'я по батькові.
Шановна пані суддя, Омельченко Ганна Георгіївна,
А, ну, для
мешканка міста Запоріжжя, проживаю за адресою вулиця Сталевої.
Ну, адресу, якщо ви пряму трансляцію, ви можете не називати.
Ні, це
Вона в скарзі зазначена, це відповідає та дійсності, да, адресу, на яку ви надсилаєте кореспонденцію.
відповідає дій- дійсності, так, да. Місце роботи треба? Ого.
Ні, місце роботи не треба. Так, справа розглядається у складі слідчого судді Варнавського. Здійснюється фіксування судового засідання у нас секретар Бабак. Ви маєте право заявляти відвід слідчому судді, секретарю, чи будуть у вас відводи?
Мгм. Відповіді не буде.
Відводи немає. Так, значить, у нас не з'явився е, представник особи, дії якої, бездіяльність якої оскаржується, В П номер чотири, не направили свого представника, сповіщені вони належним чином про дату, час та місце розгляду справи. Представника не направили, заяв клопотань не надсилали. Скажіть, будь ласка, Ганна Георгіївна, чи, можливо, на час розгляду справи у вас змінились обставини, ваша скарга, там, якусь ви відповідь отримали з В П чотири?
Ні, жодних е, відповідей від е, цього підрозділу поліції не було. Справа не внесена в Є Р Д Р, а це є головним моїм там.
Так, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ваша думка щодо можливості розгляду вашої скарги сьогодні за відсутністю представника В П номер чотири і заяв клопотання ні?
Е, да. Я вважаю, шановна пані суддя, що можна розглядати справу за відсутності.
Не заперечую.
Не заперечую.
Добре. Добре, суд на місці ухвалив проводити розгляд скарги за відсутністю представника відділу поліції номер чотири, у зв'язку з тим, що вони сповіщені належним чином про дату, час та місце розгляду справи, будь-яких заяв про відкладення не подавали. А, ну, слухаємо вашу скаргу, будь ласка.
Шановна пані суддя, з чим е, я хотіла б зауважити, що я додавала вам е, долучення документів і просила є, да?
Так, вони надійшли сьогодні, так.
Все, тоді я починаю. Е, у нас е, є, будують протирадіаційні укриття. Я всі документи, от про те, що буду говорити, буду вам надавати. Вони всі у вас є, але так, щоб вам наглядно було, про що.
Ні, то тоді не потрібно дублювати, тому що це буде, да, буде, да, ви можете називати ваш документи, да, називайте документи, на які бажаєте посилатися.
Да? А, це просто, ну, все, тоді, да. Угу. Все, да. Тобто у відповіді е, місцевих дорог державного підприємства Запорізької області вони вказують, що ці, цей об'єкт, протирадіаційне укриття, не введене в експлуатацію. Відповідь від четвертого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, поки вона поштою до мене дійшла, я й отримала її трошки пізніше.
Тобто об'єкт протирадіаційне укриття, який використовують як школу з двадцять сьомого грудня, офіційне було відкриття. На це відкриття в цю школу приїхав Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, Оксен Лісовий, міністр освіти і науки. Дітей вивели на навчання, а об'єкт на четверте березня не введений в експлуатацію. Також я зафіксувала, оце я додала вам заяву і нові документи, вони вже є, але просто я їх додала, тому що відкрила новий факт порушення, що статус об'єкта в ідентифікаторі вказаний як діючий. Об'єкт не може бути діючим, якщо він не введений в експлуатацію. Це порушує Закон України про регулювання містобудівної діяльності. Тут чітко зазначено, що не можна використовувати об'єкти, які не введені в експлуатацію. Постанову Кабінету міністрів України від восьмого жовтня дві тисячі восьмого року номер дев'ятсот двадцять три також сказано, що не можна використовувати об'єкти, які не введені в експлуатацію. І Кодекс України про адміністративні правопорушення чітко визначає, що це є порушенням, якщо об'єкт використовується, який не введений в експлуатацію. Також я хочу зазначити, що я направляла запити на інформацію до секретаря Запорізької міської ради, де чітко зазначала, яку інформацію я хочу отримати по цьому об'єкту. Вони перенаправили цей запит на Департамент освіти і науки. Мій запит від тридцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року. Жодного документа на даний час від Департаменту освіти. Тобто вони надають відповідь, що спочатку продовжили на двадцять днів, потім документів у них нема, потім вони тут сказали, що документи у них в роботі. Я зробила новий запит від двадцятого нуль третього двадцять п'ятого, де прошу інші документи, що стосуються даної теми та знаходяться в роботі, надати мені. Вони мені відмовили, кажуть, що нема у них документів, а головне, що вони тут зазначили, що акт готовності протирадіаційного укриття в Департаменті освіти і науки Запорізької міської ради відсутні. Тобто департамент, згідно чого дозволив вивести учнів у це приміщення. Також такий же запит я робила на голову Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова. Він перенаправив цей запит на міські дороги, але отримала я лише у ці вісім документів, е, якісь об'єкти будівництва, жодних сертифікатів, ведення актів, там повний пакет документів. Вони не надали ні заявки свої, те, що вони подають на сертифікат, ні скільки коштів було. Тобто це окреме правопорушення, яке чітко тут видно. Два місяці листування і документів немає. Також хочу зауважити, що міська рада, оцього документа у вас нема, я просто по іншій школі теж, да, да, давайте.
Ні, то давайте ви назвете його, потім ми точно подивимося, що Залучення говоримо.
Угу. Е, Департамент, Запорізька міська рада, Департамент освіти і науки е, мені надали відповідь по протирадіаційному укриттю, яке вони хотіли будувати і вже будують на базі гімназії вісімдесят четвертої. Що тут е, важливе? З метою організації безпечного освітнього простору для учнів та дітей було ухвалено рішення виконкома, щоб будувати це. Тобто всі ці об'єкти, протирадіаційні укриття будуються для чого? Безпечний освітній простір. Який же він безпечний, якщо об'єкти не введені в експлуатацію? Тобто дітьми ризикують. Також є у нас закон України про місцеве самоврядування. Ну, я не знаю, зачитувати, не зачитувати, ну тут чітко, да, що вони повинні за нас відповідати, вони повинні до нас прислухатися, робити все з нами, з громадою, з мешканцями.
Немає необхідності, суд обізнаний, норма направила.
Цього немає. Я, як громадська діячка, яка з ними вже півроку проводжу листування, жодної комунікації влади і громадськості я не бачу. Тотальна заангажованість, тотальна закриття інформації. І ще, от я хочу зауважити, що я вбачаю, це підробка документів. Для чого це було створено, не знаю, треба розбиратись і відкривати кримінальне провадження за статтею триста шістдесят шість. В мене все. Якщо є якісь запитання, буду рада.
Так, значить, що ви просите? Ви просите внести відомості до Є Р Д Р за фактами вашого звернення від дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, так?
Угу. Угу.
Під, за номером двадцять шість двадцять три. Направили ви, якщо правильно я зрозумів, спочатку до ГУНП, да, до обласного управління.
Так, я до ГУ Н П, тому що це я вважаю, що об'єкти будуються обласні і місцеві, а ситуація одна та сама, а вони перена...
Угу. А вони перенаправили до В П чотири.
да, лише по е, листа я не отримала.
Ви отримали про це листа, да? Це супровідне? Чи як ви дізнались?
Я телефонувала в канцелярію, телефонувала в канцелярію Комунарського, листа і жодної відповіді я не отримала.
Мгм. Мгм. А що вам сказали в канцелярії В П чотири?
Е, що віддали, е, що на- до них надійшло, я зателефонувала по іншому телефону, вони кажуть, що в, не внесено в Є Р Д Р. Все. Тобто надійшло за такий метод.
З кимось спіл- спілкувались, посадову особу не знаєте, да?
Ні, ні.
Ясно. Письмово ніяких е, листів, нічого до вас не надходило.
Письмових ні, не надходило.
А кореспонденцію отримуєте по цій адресі, яку зазначили, да?
Звісно.
Добре.
Просто у нас, згідно закону, протягом двох днів повинні внести, якщо є правопорушення кримінальне, до Є Р Д Р. Правопорушення чітко зазначені.
Ну, присядьте, будь ласка, переходимо до вивчення матеріалів.
Угу.
Значить, разом зі скаргою суду було надані наступні документи.
Тут електронного суду вони може бути в разнобій. Значить, сама заява а, про вчинення кримінального правопорушення подана до ГУ Н П Запорізької області голови ГО Р Б С В Є Омельченко від дев'ятнадцятого третього дві тисячі двадцять п'ятого року, отримана дев'ятнадцятого третього двадцять п'ятого року. Ви здавали кудись о, особисто,
Я особисто здавала, да, принесла.
в канцелярія чи там який там у них?
Е, Там при приймальня на першому поверсі, вони потім передають в канцелярію.
Ага.
Вони надали телефон.
Зареєстрували, прийняли від вас особисто, ясно. Так, також о, копія о, листа о, голови ГО Р Б С В Омельченка на адресата тут не зазначена, ксерокопія від тридцятого першого дві тисячі двадцять п'ятого року. Не знаю, як вони адресували.
Мгм.
Шановна пано, шановні панове, до мене як до голови, кому цей лист? А, це от зі зворотнього боку у вас тут багато адресатів, да?
Мгм, мгм.
Від тридцятого першого двадцять п'ятого року голові Запорізької обласної військової адміністрації Федоров, секретарю Ірині Харченко, уповноваженому з прав людини, Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради, Міністерства освіти і науки, голові громадської ради при виконавчому комітеті. А вам хтось з тих адресантів відповіли?
Всі, всі відповіли, особливо, да, уповноважений надав відповідь, всі вона є, з долученнями, тому що я писала комплексна була там інформація і по різним об'єктам, і по вісімдесят четвертій школи протирадіаційної, дитячі садочки.
Угу.
Надав відповідь, і він теж вбачав, е, ну, мабуть, якесь зауваження, тому що перена-, перенаправив лист до президента України, щоб вони вже цією ситуацією зайнялися. Тому що ти, теж ч-, він вбачає, що відповіді нема, не чіткі, не повні.
Угу. Так, значить, лист Запорізької обласної військової адміністрації нуль один п'ятсот шістдесят три нуль вісім сорок чотири від п'ятого другого дві тисячі двадцять п'ятого року на ім'я голови ГО Р Б С В Ганни Омельченка, лист Департаменту Запорізької міської ради Департаменту освіти, освіти і науки від двадцять сьомого другого дві тисячі двадцять п'ятого року нуль один нуль один двадцять один шістсот двадцять один про розгляд звернення. Лист Запорізької міської ради Департаменту освіти і науки двадцять восьмого другого дві тисячі двадцять п'ятого року номер К О два нуль двадцять чотири. Ну, суд обізнаний з, з цим, зі змістом цих листів, оголошувати їх не буде.
Мгм. Да, да, да.
Якщо вам треба на чомусь зупинитись більш детально, то кажіть.
Ні.
А, лист також Запорізької міської ради, виконавчий комітет дев'ятнадцятого другого двадцять п'ятого року нуль два шістсот шістдесят дев'ять нуль три три двадцять вісім два про результат розгляду звернення голови громадської організації Р Б С В Омельченка, секретаря лист секретаріату Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, голови громадської, голови громадської організації Р Б С В Ганні Омельченка. Так, що вам не зазначено. Прийнято рішення направити запит до Офісу Президента.
Мгм.
Також лист Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради від п'ятого другого двадцять п'ятого року номер тринадцять два нуль десять про продовження терміну розгляду інформаційного запиту. Лист Запорізької обласної адміністрації від двадцять восьмого другого двадцять п'ятого року нуль два шістсот двадцять чотири нуль вісім п'ятнадцять до Верховної Ради, Секретаріату уповноваженого з прав людини про звернення ГО РОБ СВ щодо права на доступ до захисних споруд цивільного захисту. Лист виконавчого комітету Запорізької міської ради від четвертого третього двадцять п'ятого року нуль два вісімсот вісім нуль тридцять три дев'ятнадцять нуль два на ім'я секретаріату Уповноваженого Верховної Ради з прав людини про результати розгляду звернення голови ГО РОБ СВЄ Омельченка. Лист Департаменту освіти і науки від двадцять шостого другого дві тисячі двадцять п'ятого року, так, якийсь не дуже може номер КО два нуль двадцять три про розгляд звернення щодо відновлення функціонування закладу дошкільної освіти. Лист Департаменту освіти і науки двадцять п'ятого другого двадцять п'ятого року КО два нуль двадцять два. Лист управління з питань транспортного забезпечення та зв'язку від дев'ятнадцятого другого двадцять п'ятого року номер двісті тридцять вісім нуль дев'ять. Так, що тут у нас? Все, що стосується маршрутів, з приводу охорони.
Угу, угу. Це просто додатки до листа уповноваженого. Це всі додатки, які він направив до президента.
А, ясно.
Тому я всі...
Лист Департаменту освіти і науки на ім'я голові ГО РОБ СВЄ від двадцять восьмого другого двадцять п'ятого року КО два нуль двадцять один про розгляд звернення про передачу функцій замовнику по об'єкту нове будівництво протирадіаційного укриття гімназії вісімдесят чотири, передані бенефіціару державного підприємства місцеві дороги Запорізької області.
Ага, ну тут от і зазначено в цьому, бачите, з метою організації безпечного освітнього простору, у другий, третій абзац. Це про те, що я казала. Для чого вони це роблять? Для безпечного освітнього процесу дітей.
Так. А, лист Запорізької міської ради тридцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого двадцять шість чотириста сімдесят сім нуль три три двадцять вісім нуль два про надання інформації. Тут що стосується у нас Також пленарних засідань. Да? Це ваше звернення про пленарні засідання, про маршрути.
Угу. Це все ж уповноважений там, да.
Мгм.
Те, що не допускають мене.
Так, запити а, на інформацію на адресат голова Запорізької обласної військової адміністрації Федоров, запитувач голова ГО «Роби своє».
Угу.
Номер тридцять дев'ять сто один двадцять двадцять п'ять з і від тридцятого першого двадцять п'ятого року.
Угу.
Про розгляд, відповідь про розгляд запиту на інформацію Запорізька обласна державна адміністрація, Державне підприємство місцевої дороги Запорізької області дванадцятого другого дві тисячі двадцять п'ятого номер десять двісті сімнадцять на ім'я громадської організації «Роби своє» про розгляд запиту на інформацію. Так, відповідь надана стосовно зазначили, що змушені продовжити строк вашого розгляду вашого запиту до двадцяти днів.
Угу. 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 Тому що угу. великий об'єм інформації. І потім надали вісім сторінок.
Угу. Запит на інформацію на інф-, секретаря Запорізької міської ради Харченка, запитувач голова ГО «Роби своє» від тридцятого першого двадцять п'ятого року. М, Лист Департаменту освіти і науки від п'ятого другого двадцять п'ятого року номер І В два нуль десять про продовження терміну розгляду інформаційного запиту і лист Департаменту освіти і науки двадцять шостого другого двадцять п'ятого року І З два нуль десять про результати інформаційного запиту. Надана відповідь, що стосується м, захисних споруд цивільного захисту, будівництва проти-, протирадіаційного укриття. Так, лист, лист Департаменту апарату виконавчого комітету, відділу по роботі зі зверненнями громадян від двадцять сьомого другого двадцять п'ятого року І В два нуль п'ятдесят П про направлення запиту належному розпоряднику. М, Так, а, лист <clears throat> громадської організації «Роби своє» на секретаря Запорізької міської ради Харченка, також від тридцятого першого двадцять п'ятого року. А, так, відповідь двадцять шостого другого двадцять п'ятого року двадцять три два нуль сімдесят про результати інформаційного запиту. Так.
Відповідь відділу по роботі зі зверненнями громадян двадцять сьомого другого двадцять п'ятого року про надання інформації. Ваш запит направлено для розгляду за належністю до Державного підприємства «Місцеві дороги Запорізької області». Відповідь підприємства Державне, Державного підприємства «Місцеві дороги Запорізької області» від четвертого третього дві тисячі двадцять п'ятого року номер десять триста дев'ятнадцять про розгляд запиту на інформацію, що стосується нового будівництва протирадіаційного укриття Запорізької гімназії сто сім. Так, відповідь на питання. Будівельні роботи на об'єкті завершені. Наразі ведуться пусконалагоджувальні роботи. Станом на цю дату об'єкт перебуває в процесі введення в експлуатацію, технічну інвентаризацію проведення, копія справи додається. Замовником будівництва на цей час ще не передавалися власнику об'єкта витрати з будівництва. Підприємство далі інформацією не володіє. І копія технічного паспорту, реєстраційний номер реєстру будівельної діяльності зазначений, товариство з обмеженою відповідальністю «Атлас Інженіринг». Дата виготовлення двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року, формування документу двадцять дев'ятого січня двадцять п'ятого року. Витяг з реєстру будівельної діяльності щодо інформації про технічну інвентаризацію єдиної державної електронної системи в сфері будівництва. Так. <clears throat> Відомості про реєстрацію документів в єдиному державному електронному системі в сфері будівництва, технічна інвентаризація, перелік підписантів зазначений, план громадського будинку, протирадіаційне укриття. <coughs> Заява на Департамент освіти і науки Запорізької міської ради Ємельянової про... А, так.
Те, що її примусили звільнитися, заступники, да, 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 це директора звільнили, тому що не було доступу.
А, це заява від Ємельянової, ясно. І те, що ви сьогодні подавали клопотання про долучення доказів, то тут у нас міститься о, лист Державного підприємства «Місцеві дороги Запорізької області» про, ну, він аналогічний, то, що ми оголошували, да, і технічний паспорт такий же, тобто ви ці документи подавали.
Угу. Угу. Це все те, що є, да, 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 да. Да, просто от угу, просто звернуть увагу на те, що ідентифікатор об'єкта будівництва, статус об'єкта діючий. А він не може бути діючим, тому що він не введений в експлуатацію.
Так, добре, чи будуть у вас ще якісь доповнення до того, що ви виклали?
Да, оце от відповідь департаменту, будь ласка, ще це не було, це нова свіжа, де я в них прошу, вони жодного документа не дали, Департамент освіти і науки, я в них знов таки запросила і запросила ті документи, що вони не надали, тому що сказали, що вони у них в роботі.
Це те, що нова вона.
Через двадцять днів після мого запиту. Я в них запросила, і вони не надають знов. Кажуть, що це не у них, перенаправили на міські дороги. А я просила е, з ними ознайомитися в приміщенні Департаменту освіти і науки. Запит я направила на секретаря Запорізької міської ради. Тобто з цим я буду розбиратися, але це наглядний приклад того, що або документів нема взагалі, або вони щось приховують.
А, так, значить, а, цей запит від двадцятого третього двадцять п'ятого року, номер шістдесят чотири нуль три двадцять двадцять п'ять З І. Громадська організація зареєструвала за таким номером. Що ви запитували? Копії документів, що підтверджують організацію та захисних споруд протирадіаційних укриттів для учнів педагогічного складу навчальних закладів під час навчального процесу, акти готовності протирадіаційних укриттів до використання, планові чи фактичні документи, що стосуються безпеки та збереження захисних споруд о, для учасників навчального процесу. Інші документи, що стосуються даної теми, знаходяться в роботі. Так, відповідь від двадцять сьомого третього двадцять п'ятого року, розгляд інформаційного запиту.
Там на другій сторінці.
Додатків ніяких немає, да?
Угу. Вони продовжили, перенаправили запит на міські дороги і тут написали, що акт готовності протирадіаційного укриття в Департаменті освіти і науки Запорізької міської ради відсутній.
Мгм.
Тобто жодних документів, а діти навчаються. І це не єдина школа. Хоча відповідальність, згідно закону про місцеве самоврядування, вона покладена на наш виконком. Запит був на секретаря Запорізької міської ради.
Так, добре. Суд видаляється до нарадчої кімнати. За виходом буде проголошена вступна та архівна частина.